Дивні поради від психологів — це коли вам говорять, що треба прибрати усіх, хто вас використовує. В сенсі? Це взагалі усіх? Ну, тобто це і матір, і батько, і ліпших подруг, і друзів, і всіх на світі? Серйозно, треба всіх їх прибрати. Ви дивіться, в той чи іншій мірі ми всі використовуємо одне одного. І проблема не в тому, що люди вас використовують. Проблема в тому, що ви їм дозволяєте це робити. В тваринному світі і в людському світі завжди, якщо ми промовчуємо і проявляємо пасивну поведінку, це є дозволом. Розумієте? Тобто, от, наприклад, якщо я роблю собі отак і мовчу, нічого не роблю, то що, ну, якщо б це була інша рука, що б ця людина розуміла? Хлістай, людині все одно. І якщо ми оце терпимо, отаку поведінку, да, котра перетинає кордон, людина нас використовує, а ми мовчимо, нічого не робимо, то тоді ми дозволяємо цим людям так робити. Тому важливо зрозуміти перше, ви також використовуєте інших людей в своїх потребах. Ваші потреби можуть бути великі, маленькі, середні, залежно від світосприйняття. По-друге, люди будуть завжди хотіти вас використати. І питання не в тому, що я позбавлюся від всіх, хто мене використовує, я їх перевоспитаю, мене ніхто не буде використовувати. Питання не в цьому. Завжди хтось знайдеться, хто захоче вас використати. Тому що це сообщество. Ми вижили завдяки тому, що якась людина робить щось, що мені потрібно, а я роблю для ній те, що їй потрібно. І це йде обмін. Хочете там енергію обмін, хочете там грошми обмін, хочете там товарами обмін, але це йде обмін. Тобто ми усі одне одного використовуємо. Тому що треба робити? Дивіться, треба навчитися, по-перше, ставити пріоритизацію. А чи вигідно мені дозволити цим людям мене використовувати? По-друге, якщо вони мене використовують, що я від цього отримаю? По-третє, чи вартує воно того, що вони від мене забирають і що я від них отримаю? Ну і там ще велика група питань. Якщо на оці три основні питання ви казали відповіді, що це все воно того вартує, обмінюйтеся, давайте людям себе використовувати, використовуйте їх самі. Але пункт 4. Якщо ви не хочете, щоб вас використовували, треба навчитися запобіжним заходам, ставити кордони та їх відстоювати. Вони бувають пасивні і активні. Пасивні – це ви можете ігнорувати, перестати спілкуватися, ви можете якось віддалитися від людини, тобто стати, ну, менше. Активні – це ви можете показувати негодування обличчям, ви можете сильно образитися і про це все сказати, ви можете розсердитися, ви можете м'яко, але при цьому дуже Дивіться, м'яко, але з таким посилом відповісти, типу, ви мене, звісно, пробачте, але ви дуже сюди влізли, куди не треба. Тобто ввічливо можна поставити кордони. Тобто не важливо, як ви їх відстоюєте, важливо те, що ви їх відстоюєте. А якщо ви не вмієте, чи подібне питання зараз, котре я обсуждав, викликало у вас бурю емоцій, значить, вам необхідно на сесію. Про умови сесії зі мною є в шапці профіля, в посиланні, будь то YouTube, TikTok чи Twitch чи Insta. Все записано в посиланнях. Цілую вас, обіймаю, нехай вам щастить.